Вставка житомирська до фаркопів американського стандарту тип І 50х50, перший номер, пряма, верх яблучка по верху шахти. Для транспортування вантажів на великій відстані або використання вставки без прицепу в холосту рекомендовано до використання антистук оцинкований. Даний антистук не тільки не дасть вашій вставці шататися в шахті, збереже ваш штифт від передчасного зношування, але й забезпечить страховку при транспортуванні вантажів. Скоба 16 мм товщиною обходить шахту з двох сторін, піджимна пластина 8 мм товщиною, підігнутим кінцем підходить під посилювальний кант шахти. За потреби антистук можна встановити в таке положення. Піджимна пластина 8 мм зверху, загнутою частиною цепляє підсилювальний кант, скоба обходить шахту з двох сторін знизу. Гайки, гровера, шайби на 16. Затягуємо та забезпечуємо собі комфортне та безпечне пересування з прицепом. Рекомендую.